Кращі боксери світу, представники національної олімпійської збірної, приїхали долучати до спорту прикарпатців. В обласний центр, зокрема, прибули двічі чемпіон Олімпіади Василь Ломаченко та її бронзові призери Тарас Шелестюк та Олександр Гвоздик. Федерація боксу впродовж найближчих трьох років має намір вдвічі збільшити кількість своїх спортсменів. Нині їх налічується сорок тисяч. Тому популяризувати вид боксу взялися кращі із кращих.
Для молодежи это интересно, им надо знать, и мы как бы рады ответить на их вопросы. Хоть и уже устали от поездок, потому что уже полтора месяца в разъездах, но и скоро все это закончится. Я думаю, молодежь подтянется в наш вид спорта побольше.
Я считаю, что сейчас э, в наше время в Украине, наверное, бокс становится э, одним из самых популярных видов спорта, наверное, после футбола. Ну, это э, лично мое мнение.
В Івано-Франківську олімпійці зустрілися з вихованцями місцевого коледжу фізкультури. Студенти отримали змогу задати будь-яке запитання своїм кумирам. Молодь очікувано цікавилася, як боксери починали свою кар'єру, завдяки чому підтримують форму та змогли досягти таких високих результатів. Адже цілком імовірно, що серед юних прикарпатців нині виховуються майбутні олімпійці.
У коледжі зараз більше сорока боксерів, майстер, чотири майстра спорту серед наших студентів. Ну, займаються в окремому залі спеціалізованому. У нас хороші боксерські традиції. За бокс був відновлений в дев'яносто восьмому році. За той час більше тридцяти майстрів спорту підготовили іменно в навчальному закладі.
Автор найцікавішого запитання у подарунок отримала боксерські рукавички з підписами провідних спортсменів сучасності. Далі титуловані боксери провели зустріч зі студентами Прикарпатського національного університету.